Таки догнав. Вітаю, вітаю. Летимо, летимо, летимо. А я от хотів десь, десь от туди, туди випасти. На оцю заправочку. То поїхали. Поїхали, спробуємо. Ага. Ну що, ти зайдеш? Зайшла. Нормально зайшла. По патронах ніби і все, да? Ага, ага, ага. Да, це м'ясорубка, конечно. Таке не втримати, не втримати. Мені краще буде, мабуть, з цим походити. Так, кейс. Окей. У. У. Мабуть, я це зря зробив, але нічого. Кейс десь була там в тій стороні, ага, ось, блін. Ого, ого! А-а-а! Учі! Отак! Блядь, десять хп! Та з чого ти? Курва, так боляче. Йоп твою, це ж і на серфінгу летить. Ой, нет! <laughs> Рятуйте, блядь. Курва на хвості. О! Воно воно літає. Я так не дамажу, якого біса. Кепста, яка дікуха. Ага, що я на цьому дришлику їжджу, якщо можна трошки щось покраще взяти. Сканує місцину. Трохи тобі дришлик твій. Х. Так. А куди це ти? Ти глядь на нього. Воно ще хтось. Ніби в писок нормально прилітає. Да? Що ми доженем тебе? Воно десь паскуда з-під низу.
Таки догнав тебе, таки догнав. Окейшки, окейшки. Що в тебе дорогенька була? О. Гаршулечек. Бля. Ага, вилізло. Якщо що, можна тільопнутися, да? Хитра. Хитра гадьона. Так, ну що, давай спробуємо. Чого би і ні. Ага, тут щось прям з когось вже і посипалось так. Плотнічком. Добила вже, добила. Нема смислу тут тусити з тобою. На жаль. На жаль. Так. Я ще зустрінуся з тобою, дівчинка. Блять, він майже без бензину, правда? Ну. Хрущик, хрущавий. О, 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 о. Так. Де, блять? Ти знову хруща ловиш, щоб тобі. Шайні шафт. А що, я зможу через болото проїхати, в принципі, да? Бах. Дерево розгепенили. Ось там стріляв, значить, значить, ага, воно. Це ти, курва, блядь. Талісман забрала в того. Говна кусок, блядь. Так. Угу, nice, блядь, cool story. Сидить мені машину портить. Ну, як козліна. Козліна. Угу, угу. Ого! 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 Це прикольно. Шість, шість пацюків. Щас треба. О! У мене щось по ХП так маленько. Гля ти, гля. Воронисько. Воронисько.
Ну, ти ж курва. Це та ще курва. Це та курва, це та, саме вона. Угу. Як? Собі жити, блядь, спокійненько. І не тужити. Йоп твою мать. Боже, ні, ніби з дробовика впритул лупашиш. І піндець на холодець. Х ти, гля. Нормальненько. Угу. Мінус автівочка. Так. Троє, да? Троє. Ух. Бля, що це таке? Зубна щітка. Хоп! Все, залишився трошечки. Ну і що? Ага. Ага. Ти глядь, яка зубна щіточка. Впевнена в собі. Ну і що, щас тобі бункер віддухопилять. Ха! Попала! Та ти шо, гля? За зоною на секундочку сорок хп то і загубив. Ага. А чого не спалило? Цікаво, ну ладно. Що ж це зла дівка, гля. Хить, хить, хить. Ні, не змогла. Таки зубна щітка от затягнула це все. Катку. Хе. Гарний бій, гарний.